На це місце і хто хоче почути те, що Бог хоче сказати для вас. І давайте ми звернемося знову до тих світлин, які Біблія висвітлює для нас, і щоб ми могли пороздумувати над тим словом, яке записано в Біблії. І слово воно є завжди живе і діяльне, про що я хотів би сьогодні говорити, що слово це є найголовніше, ніяке наше красномовство, не ті наші обороти слова, які ми можемо придумувати або які ми можемо казати, не всі ті пункти, які ми можемо зауважувати, але іменно живе слово, воно може торкатися людей, воно може говорити для людей, воно може осуджувати людей, воно може для людей казати істину, воно може показувати правильний і неправильний шлях. Останнього разу, коли я проповідав, я говорив на тему про те, що ми повинні не проходити мимо або замічати тих людей, або зауважувати тих людей, які, можливо, поруч з нами. Я читав з Діяння святих апостолів з 3 розділу, і оскільки перша проповідь вона є коротка, я не все висвітлив і хотів би сьогодні ще раз звернутися. Але коли я перечитував це місце і коли я перечитував це слово, я знайшов, що можна ще сказати 50 проповідей і всього не можна вичерпати. Це тому, що це є слово, слово Бога. Можна підходити з різних шляхів до цього слова і бачити щось нове. Можна щось відкривати в тих діях або в тих поступках тих чи інших людей. Давайте ми ще раз відкриємо третій розділ Діяння святих апостолів. Третій розділ Діяння святих апостолів і прочитаємо ще раз цю історію, яка була з Петром і з Іваном, коли вони йшли в храм. Читаємо з першого віршу. Петро 3:1, Діяння 3:1. Петро та Іван ішли до храму на молитву на 9 годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називалися Гарними, аби просити милостиню у тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли увійти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивись на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. Та Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі в ім'я Ісуса Христа. Назарянина, встань і ходи».
І, узявши його за праву руку, підвів його, відразу ж зміцнилися його стопи й суглоби, підскочивши він, устав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збіглися до них здивований народ у притвор, який називався Соломоновим. Останнім разом ми з вами розбирали про те, що йшов Петро, Іван до храму. Ми трошечки говорили про те, хто такий Петро, хто Іван. Говорили про те, що вони йшли на молитву. Говорили, що ми йдемо всі по земній дорозі. Багато людей для нас зустрічаються, і багато людей проходять, яких ми навіть не бачимо, не зустрічаємо, не запам'ятаємо навіть їхні лиця. Є люди, які з нами живуть, і ми їх знаємо, ми з ними спілкуємося, але вони теж якось мимоходь можуть проходити. Є люди, які дійсно рядом з нами, ми з ними спілкуємося, і вони є прокажені, або вони мають стопи ноги не такі, як потрібно. Можливо, є ті люди, які їх виносять, щоб вони просили милостиню. Я все це говорю образно, не в прямому сенсі цього слова. І ми говорили про те, що Петро все-таки взяв цю людину за правицю, підняв, і тоді, коли він підняв, його зміцнилися стопи, він став ходити. Він не стільки став ходити, він почав підскакувати. Зрозуміло, що людина ніколи не ходила, і це для нього було дуже велика новина, і для нього це було неймовірно, що на тих ногах, яких він тільки що не міг нічого робити, він зараз ходить. І я розумію, наскільки це для нього було неймовірно на своїх ногах пересуватися. І от ми говорили про те, що Петро для того, щоб підняти, він протягнув свою руку і підняв його. І ми говорили про те, що це надзвичайно треба мати було силу. І коли Петро був рибаком, він мав хорошу силу. І він підняв його, так? Я хотів би сьогодні торкнутися таки однієї такої, якби грані цієї оповіді або цього розказу, про те, яку силу ми використовуємо при тому, якщо ми хочемо людину підняти.
Якщо ми хочемо людині допомогти, якщо ми знаємо, що людина не працюють ноги, і ми говорили про те, що не працюють ноги, вона не знає Ісуса Христа. Якщо ми хочемо їй допомогти, яку ми використовуємо силу? В Псалмі 61:12 написано такі слова. Один раз Бог сказав, і двічі чув я, що сила у Бозі. Я хотів би розказати вам сьогодні одну річ, я дуже це рідко роблю, що сталося в моєму житті. Я буду старатися коротко, але я бачив той образ, який можна тут нам подумати і пороздумувати кожен із вас. Я їхав на автомобілі, і в мене спустило одне колесо. Я думаю, що це не є якась новина для водіїв, які їздять. У мене це случається рідко, але це було. Ну, і я як зупинився на обочині, дістав свій донкрат. Якщо є там картинка, ви можете показати, що це таке. Це такий агрегат, який піднімає машину. Достав свій донкрат, поставив його під машину і почав піднімати. Ну, як в мене хорошого водія, донкрат получився не донкрат. Це получився донкрат, але він не піднімав. І скільки б я не намагався там його туди-сюди працювати з ним, і він нічого не піднімав, і моя машина стояла на спущеному колесі, і я не знав, що мені робити. Ми хочемо інколи допомогти людині спорченим донкратом. Ми можемо бути донкратом і ми можемо піднімати. Але як пізніше я вияснив, в моєму донкраті абсолютно не було рідини, якою донкрат піднімає. В корпусі донкрата є рідина. І коли ми качаємо, вона перекачується з одного місця в інше, і таким чином піднімається автомобіль. Якщо ми не будемо мати рідини, ми ніколи не піднімемо. Донкрат красивий, він був у мене новий, хороший. Він навіть був желізний. Він навіть стояв хорошо. І з його з виду нічого не можна було сказати іншого. Він, хто б людина подивилася, сказала, да, це донкрат, це хороше.
Але наповнення було пусте. В ньому не було рідини. Казалось би, все єсть, но не хватає одної речі, якої б можна було б скористатися для того, щоб підняти. Слухайте, якщо ми не будемо наповнені Ісусом Христом, всі наші зусилля будуть вони марні. І як би ми не старалися ту людину добре взяти рукою, і як би ми не старалися напнутися і його підвести, і нам навіть казалось би, тому що якщо домкрат без рідини, він навіть питається, він як робить вид, що він хоче підняти. Але підняти він не може. По тій причині, що сили немає. По тій причині, що він пустий. Якщо ми будемо це робити без Ісуса Христа, ми будемо робити вигляд. Нам буде хотітися. Ми будемо прикладати максимум зусилля. І часом буває в вашому житті, що ти тащиш, тащиш, а ефект ноль. А стопи не зміцняються. А людина ж на тому ж місці. І як би ми не старалися це приложити, це наше зусилля. Але якщо це зусилля буде з Ісусом Христом, якщо наше наповнення внутрі буде правильне, бачите, я не хочу сьогодні розпилятися, яка повинна бути рідина, якого составу, як повинні стояти сальники. Представляєте, скільки можна там говорити? Представляєте, наскільки, я маю в виду в духовному плані, скільки ми можемо говорити. Тому що якщо ми залємо рідину і сальник не буде тримати, воно все витіче. Ми знову не піднімемо. Там можна багато про що, ви можете пороздумувати. Післання до Єфесян 3, 16, 19 написано такі слова. Щоб він дав нам за багатством слави своєї, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Силою Духа. Якщо Дух Святий не буде в нас, якщо Ісус Христос не буде працювати в нас, якщо цією силою, яка є внутрі, яка є внутрішнім нашому людині, яке записано тут, ми не будемо користуватися, всі наші потуги, вони будуть дуже марні. І як би ми не старались, і як би ми не хотіли, в нас бажання буде. Ми будемо хотіти, але ми цього не зробимо. Друге, що я хотів би сказати, Коли ми ставимо донкрат і хочемо підняти автомобіль, дуже важливо, щоб донкрат стояв на твердій поверхні. Тому що якщо ви донкрат поставите просто на землю і починати піднімати автомобіль, то водії всі знають. Донкрат йде вниз, а машина стоїть на місці. І от якщо ця тверда поверхня не буде для донкрата, то машина не підніметься. Бо я з'їхав на ту сторону, де було вже м'яке, і я зрозумів, що я не можу зробити нічого. Якщо ми будемо стояти не на твердому ґрунті, якщо наша опора буде тільки на наших уявах, на наших переконаннях, на наших якихось опитах, зі мною таке було, ми можемо казати. Якщо ми будемо приводити якісь аргументи, але не основуючись на Слові Божому, на Ісусі Христі, знову ж таки вертаємося на Ісусі Христі, то весь підйом, він буде марний. Якщо Слово не буде нашою основою для нашого донкрата, для нас, то ми знову нічого не зробимо, ми знову не піднімемо. Ми знову будемо робити вигляд, донкрат буде йти вниз, але автомобіль буде стояти на місці. Буде пророблена велика робота. Він навіть на деякій відстань підніметься, але машина буде стояти на місці. Тому що основи немає. Тому що основа не та. Основа повинна бути не пісочок, а повинна бути тверда основа. В Псалмі 55, 12 вірш написано так. На Бога я покладаю надію, тож не буду боятися. Трошечки вище в 5 вірші написано: через Бога увесь день віддаватиму хвалу своїми словами. На Бога покладаю надію, не триматиму страху, що заподіє мені людина. Пам'ятаєте, що в 17 розділі, коли Ісус Христос молиться за своїх учнів, Він говорить дуже такі важливі слова. Освяти їх істину своєю, Твоє слово то є істина. На чому ми основуємось, коли ми хочемо комусь допомогти? Це повсякденна повинна наша бути основа. Але на чому ми основуємося в той момент?
Яка є наша основа? Це не повинна бути основа наші якихось, щось наше. Я так переживав, я так був, зі мною таке було, з кимось було. Але основою повинно бути тільки слово. В Євангелії від Івана, 20 вірш, 31 вірш написано: а це було написано, що ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи в життя, мали в ім'я Його. Це написано. І Ісус, Слово, ми розуміємо, що це одне і те ж. І якщо це Слово не діє, воно не буде мати віру, воно не буде дальше, не буде мати дальше руху. Ми знаємо властивості Слова. В Посланні до євреїв, 4 розділ, знаємо всі ці слова. Воно проникає глибоко, воно має дію. Якщо прочитати 12 вірш, адже слово живе і діяльне, гостріше усякого двосічного меча. Воно проникає до поділу душі і духа, воно глибоко проникає, воно має властивості дії. Наступне, що я хотів би сказати. Вернемося до нашого донкрату. Ми можемо ставити донкрат не в правильне місце. Уявляєте собі автомобіль. Водії, якщо ви донкрат поставите прямо під бампер, особливо в кого дорогі автомобілі, я вам не раджу цього робити. Донкрат буде піднімати, він буде на твердій основі, але він буде не в тому місці. Він навіть може в якійсь мірі підняти автомобіль, але автомобіль буде пошкоджений. Ви знаєте, як важливо нам знати час і місце, коли тій людині потрібно допомогти. Я не про те, щоб ми пройшли мимо, але щоб ми були уважні до кожної деталі. Як ми говоримо, що ми говоримо, і в правильному місці поставити слово. Якщо воно буде в іншому місці, воно може навіть зашкодити людині. Ми інколи можемо говорити про гріхи, які можуть бути наслідками. Але якщо в основі буде слово, то воно буде все правильно і буде слава Божа. І людина не пошкодиться.
І останнє, що я хотів би сказати. Ви знаєте, кожен донкрат має свій тонаж. До мене незабаром під'їхала одна людина і дала з легкової автомобілі свій донкрат, і ми почали піднімати, і я не буду говорити, що було далі. Але кожен донкрат має свій тонаж. Якщо ми маленьким донкратом почнемо піднімати велику дуже річ, то з донкратом станеться погана річ. Він може не підняти. Тому, чому я говорю про це? Ми інколи беремося за ті речі, які ми не зможемо підняти. Все на своєму місці. Ісус Христос, наповнення Духом Святим, в основі Слово і так далі, тому подібне. Але це не наш тонаж. Але це не ми повинні це піднімати. І ми це повинні знати. Ми повинні орієнтуватися, що є речі, які нам не під силу, які ми підняти не зможемо. І, можливо, потрібно для таких речей, запросити ще когось. І двома донкратами можна підняти більше. І тому я хотів би, щоб ви сьогодні не запам'ятали слово «донкрат», а щоб ви запам'ятали, що в нашій основі, коли ми робимо цю річ, ми повинні бути наповнені Духом Святим. Нашою основою, на що ми спираємося, повинно бути те слово живе і діяльне, яке глибоко проникає і яке має результат. І нам інколи кажеться, що якби я сказав щось своє, воно було б корисніше. Ні, тільки слово. Тільки слово те, яке в Ісусі Христі. Щоб ми вчасно вибирали ті моменти, як апостол Петро. Він йшов в храм, не помолився, сказав: почекай, почекай, я піду помолюся, а потім я прийду, я тобі щось скажу. Він не пішов, він зробив зразу. І він не сказав: слухай, я тебе підняв, ти зміцнився, але я потім тобі розкажу, з чого. Він зразу сказав: в ім'я Ісуса Христа. На основі цього люди збіглися навколо нього, і вийшла надзвичайно велика проповідь, яку виголосив Петро. І це було як, ви знаєте, як цепочка така дій, яка привела до слави Божої. Петро не переслідував себе, не переслідував даже зміцнення цих ніг. Петро переслідував славу Божу і сказати слово. Тому, дорогі друзі, Ми повинні слідкувати за тим, якщо ми хочемо допомогти, якщо ми можемо допомогти, щоб ми не проходили мимо цих людей, які потребують, в яких ноги не працюють, які не мають Ісуса Христа. Але при цьому застосовувати правильні речі для того, щоб ми могли добре підняти, сильно підняти, ноги зміцнилися, і в кінці прозвучала слава для Ісуса Христа. Тому будьмо уважні, тому що, ви пам'ятаєте, в дії святих апостолів там були сини Скефи. Вони подивилися, як апостол Павло в ім'я Ісуса Христа говорить. Пам'ятаєте це місце? І вони теж хотіли так зробити. Вони, правда, говорили в ім'я апостола Павлового Христа. І ви пам'ятаєте, що Дух сказав? Я Павла знаю, Христа знаю, а ви хто такі? Тому, якщо в нас буде ціль, або ми наповнені будемо не Духом Святим, і основою в нас буде не Слово, то ми можемо й донкрат підставити не в тому місці, і не на те місце поставити, і можемо тонаж не підібрати. І в такому випадку на тому місці все залишиться, а ми будемо мати урон. Ми можемо надломатися. Тому що в донкраті, якщо великий тонаж, сальник починає вибігати. І це називається поломка. Вже його треба ремонтувати. Дорогі брати і сестри, прослідкуємо кожен за собою. І для себе, я для себе, а ви для себе, зробімо висновки, що основою всього повинен Дух Святий бути Ісус Христос в Слові. Встанемо, помолимось. Згуртуємося по 2-3 людини і помолимося, я завершу.